Газета «Час». Скажіть, будь ласка, зараз іде така епопея боротьби за громадські приймальні з мерією, там депутати від опозиції Федорук і Бурбак, от вони просили мерію надати їм приміщення для приймальні. Чи зверталися ви до міської ради про отримання приймальні, ну, щоб вони вам надали приміщення? І якщо питання стосовно помічників, наскільки мені відомо, у вас 18 помічників, з них 3 на платній основі. Чи могли б ви назвати прізвище своїх помічників? І про зарплату вашу. Ви вже отримали за зарплату за січень місяць, за лютий, здається, у вас буде маленька зарплата, але за січень ви вже отримали. Чи можете ви назвати суму?
Дякую за запитання. З приводу громадських приймалень, ви знаєте, у нас функціонували громадські приймальні партійні, і ми їх дуже вдало адаптували під громадські приймальні і депутата Верховної Ради. Тобто нічого такого, ніяких особливих зусиль для цього не треба було прикладати. Ми це все зробили для того, щоб можна було дійсно здійснювати ті повноваження депутатські, які я маю здійснювати на рівні області, тим паче я є закріплений фракцією за Чернівецькою областю і змушений тут працювати. Я не звертався до органів державної виконавчої влади, оскільки ми самодостатні, я думаю, що самі можемо вирішити для себе питання громадських приймалень і приміщень. А з приводу помічників, то зараз на даний час у мене зареєстрований 21 помічник всього. Назвати їх прізвище з міркувань можливих там, да, репресій чи політичних утисків я не хочу. Можу тільки сказати єдине, що більша частина цих помічників – це люди, які були пліч-опліч зі мною, коли починався це партійне будівництво, партійний розвиток. Тобто це ті люди, які були постійно поряд і працюють, і ефективно працюють на благо людей і мають ту патріотичну зернинку, яка має бути. А з приводу оплати праці, ну, залишу за собою право не озвучувати цифри. Значить, якщо ви хочете їх бачити, це інформація не є конфіденційною, ви можете побачити на сайтах, різних сайтах, які подають цю інформацію.
Ще будуть запитання? Прошу.
Скажіть, будь ласка, чи можна назвати ваші три фракції «УДАР», «Свобода» і «Батьківщина» в Верховній Раді однодумцями?
Ярослав.
Бо останнім часом якісь лунають заяви дивні такі, чи ваші лідери не дуже часто зустрічаються для вирішення якихось спільних питань. Зокрема, пан Кличко сказав, що він не в курсі, що його підтримує «Батьківщина» на виборах мера до Києва, тому подібне. Це якось виглядає трошки, що дистанція між вами з'являється.
Ну, якщо би Віталій Володимирович захотів, щоб його підтримали на мера Києва, він би про це сказав і попросив. Да? Значить, якщо він не звертався до жодних з фракцій, то я думаю, що передчасно робити такі заяви. Ну, принаймні, некоректно політично чи в загально якомусь такому моральному значенні. А моменти ті, які можуть бути в подальшому об'єднавчими, вони є. Ну, без єдності не буде результату, і ми це розуміємо. І якраз досягнення цього результату з приводу прийняття зміни до закону про регламент так само здійснювалося за участі всіх опозиційних сил.
Прошу наступне запитання. Сергій Зарайський.
Sezar Zaraysky, УНІАН. Я все-таки хотів би повернутися до оприлюднених прізвищ, які отримали земельні ділянки, озвучені вами. Чи ви всіх назвали, чи є все-таки там якісь високопосадовці, які ще вищого рангу, які отримували? Можливо, ви когось пропустили, або мені цікаво.
Я свідомо пропустив ще кількох посадовців. Зроблю депутатське звернення на Генеральну прокуратуру. Коли я побачу відповіді, я оприлюдню ці матеріали.
Ну, це сенсаційні імена, наскільки я розумію.
Ну да, якщо підтвердиться та інформація, я просто не хочу виглядати некоректно перед вами і хочу вже мати дійсно факти і підстави для того, щоб про те говорити. А для цього мені потрібна офіційна відповідь, чому, наприклад, була забудова незаконна, чи була виділена земельна ділянка, чи без черги було надано житло.
Пане Романе, може так статися, що не встигне пан Коломієць прийти на цю прес-конференцію в зв'язку із сесією міської ради. Просто чи можете ви озвучити його позицію, як він розглядає безпосередньо, чому він став там жертвою в якихось розкладах і за що саме от він вважає, його туранули із міськвиконкому?
Ну, він багато про це вже говорив нам, і ми на політраді і на різних зборах обговорювали це питання. Звісно, річ для нього і для нашої політичної сили немає ніякої глобальної проблеми. Так? Тобто, чи він буде в виконкомі, чи його не буде в виконкомі, ну, це таке. Ми будемо представлені в органах місцевого самоврядування в досить великій кількості, я про це говорив, і думаю, що це станеться найближчим часом. Тобто це питання часу зараз. Але він каже, що останні якраз ті голосування у виконкомі, прийняття рішень якраз стали тим бар'єром для спілкування подальшого і для руйнування того мікроклімату, який там створений, тому що там було кілька лобійських питань, за які він просто не хотів голосувати і не хотів їх підтримувати, і зайняв активну позицію. Дуже б добре було, щоб він це озвучив, і він назвав саме ті питання, але, наскільки я знаю, це десь створення ще додаткового мікроринку. Він був активним учасником ще до виборів підтримки олімпійців, і було обіцяно, знову ж таки, секретарем міської ради про те, що буде надані їм квартири безкоштовно. Він вимагав для того, щоб була обіцянка реалізована. Значить, і ще ряд інших питань. Ну, це, певно, що стало тим, що ми маємо сьогодні, тобто голосуванням за виключення його з виконкому.
Питання Олексія Коломійця зараз розглядається і вже невдовзі ми будемо мати результат. Отож, чи є ще запитання?
Що в продовження до теми Олексія Коломійця.
Прошу.
А чи підтримує вашого однопартійця пані Оксана Продан? Адже абсолютно всім відомо, що всі там деякі речі, які відбуваються в міській раді, відбуваються за допомогою і під керуванням Василя Сафроновича Продан, в тому числі і виконкому.
Мені важко відповісти на це питання, оскільки я не володію цією інформацією. Думаю, що Оксана Петрівна є сьогодні в Чернівцях, буде в ефірі, там була, можете задати питання їй, якщо це стосується її, якщо ні, то безпосередньо тим, кого ви якби звинувачуєте у цьому. Я думаю, що, ви знаєте, які там підводні течії є, я не можу зараз коментувати. Питання єдине, що є людина, яка відповідає за все те, що відбувається в міській раді. Тобто подання на виконком подає голова міської ради, оскільки його немає, особа, яка його заміщує. Тобто питання з приводу звільнення Коломійця не до фракції «Наша Україна», яка абсолютно нічого не має до виконкому, це питання до пана Михайлішина.
Наступне запитання.
Можна ще запитання?
Прошу, Юлія.
Просто стосовно Глибоцького району, я знаю, що ви маєте до нього безпосереднє відношення і цікавилися питаннями діяльності управління освіти і прокурорський запит, писали запити до прокурора.
Угу.
Ситуація стосується коштів з Кіотського протоколу, які були виділені на утеплення приміщень садочків, шкіл в Глибоцькому районі. Було виділено більше 37 мільйонів гривень, які були використані. Там більшість грошей вже було використано фірмою, в тому числі, яку очолює депутат від партії регіонів обласної ради Бічер. А роботи повинні були закінчені бути 30 жовтня. А вже на дворі давно не жовтень, але роботи ще в тих школах не закінчені. Чи цікавились ви цим питанням і чи будете робити якісь дії?
Ну, дії вже зроблені. Пан Москаль дав депутатський запит.
Ну, я думаю, може, ви зі своєї сторони.
Він був оприлюднений. Ну, це його ініціатива, він знав про ці факти. Буде відповідь, я думаю, що він поділиться цією інформацією, ви будете знати про неї. Я ніяких запитів не робив, оскільки повнотою інформації не володів і, тобто, не був таким дотичним до цих питань. Ну, дотичним до інших питань, які дуже активно розглядаються зараз по Глибоцькому району.
на рівні багатьох вищих інстанцій. Значить, я про них постійно заявляю. Ну, по цьому питанню, якби, в мене інформації немає, я не можу коментувати зараз.
Ну, у вас багато так інформації по міській раді, але в області теж багато чого робиться, там роздаються надра, розмежовуються землі і там приміщення і таке інше. Чи є у вас якась інформація стосовно діяльності обласної ради? Чи
Ви знаєте, інформації є дуже багато. Якраз ми увійшли в такий режим роботи, де надходить дуже багато звернень, заяв, скарг і пропозицій з боку громадян. Я вчора був в селі Коритне Вижницького району і бачив там жахливі речі, де просто обвалюється дорога. Сільський голова мені повідомив про те, що були виділені кошти, будемо здійснювати якусь перевірку, куди були ті направлені кошти протипаводкові, які ще були в 2008 році, і ніяких робіт зараз додатково не ведеться. Я буду клопотати найближчим часом для того, щоб там відремонтували хоча б частину протяжності тієї дороги, оскільки вона має загальнообласне значення, значить, і може взагалі створити загрозу для руху транспортних засобів. Там виникають великі конфлікти щодо проїзду автобусів, які доставляють громадський транспорт, які доставляють людей по селам і так далі. Тобто так само мене цікавить з приводу обласної ради ті питання напрацювання, які стосуються площині функціонування пунктів пропуску через державний кордон, оскільки це питання мене болить, бо я колись опікувався ним і немає ніяких зрушень, хоча вважаю, що це є спільна робота не тільки обласної ради, можливо, і Верховної Ради, бо дуже є багато питань, які треба задіяти і так само в міжнародному просторі. А з приводу надр я зараз нічого не можу вам сказати. Буде така інформація, обов'язково тоді будемо десь обговорювати і оприлюднювати.
Пане Романе, чи є якась реакція з Генеральної прокуратури на ваше звернення стосовно пана Удовиченка, ну, колишнього начальника Чернівецької обласної і Одеської обласної митниці, якого теперішній покровитель, заступник голови Верховної Ради пан Калєтнік хоче зробити високопосадовцем, хоча в минулому році його було піймано на величезному хабарі. Дякую.
Ви знаєте, ця ситуація взагалі має якусь таку дуже утаємничену історію. Ніхто не розуміє, чому саме після того, як Генеральна прокуратура на своєму сайті оприлюднила про те, що вони, провівши спецоперацію, піймали на гарячому начальника південної митниці, якому десь там обговорювали цифру у 870 тисяч доларів США. Потім це все перекваліфікували, його зробили свідком у цій справі, і воно десь все, знаєте, не має ніякого закінчення. Тобто там шофер фігурує і так далі. Тобто вони все робили для того, щоб Замести оці сліди. У мене зараз немає інформації з Генеральної прокуратури, вони ще не надіслали. Я буду ініціювати питання розгляду на комітеті і просив пана Чумака, який керує профільним комітетом боротьби з корупцією і організованою злочинністю, для того, щоб вони так само розглянули це питання пана Вдовиченка і його діяльності, і щоб вони так само взяли ці матеріали, ну і здійснили певні дії, тому що завдані надзвичайно великі економічні збитки державі, тому що просто так не надавалися ці хабарі, вони надавалися за прийняття певних рішень. Мені здається, що це взагалі ситуація патологічна і патологічна на рівні південної митниці, тобто є озвучені ті кордони і митниці, які вважаються в цьому плані найбільш корупційними, де існують дуже багато корупційних схем. Тому мені здається, що ця людина просто змушена бути притягнута до відповідальності і має бути надана правова оцінка його діям. Так що поки що нічого немає.
Угу.
Ще будуть запитання? Прошу.
Пане Романе, це ваша маленька перемога зараз Верховної Ради всіх опозиційних, цих трьох сил. Що ви думаєте робити далі? Тому що ця перемога добра, але якщо вона не буде підтримати другими такими, хоча б маленькими перемогами, вона десь пропаде, і у вас серед виборців вже не буде такої підтримки. Друге, ви говорили, що цими днями були Малиновки Новоселівки. Я думаю, що там не випадково ви були, там запрошували вас за якісь то питання, які ці питання там вони хотіли з вами розмовляти. І третє, якщо то якщо буде, це ще, я розумію, що це плани, що може бути далекі, може навіть не цього року. Якщо буде вибори міського голови Чернівецького, я розумію, що вони можуть бути, можуть не бути, це таке. А ви збираєте свою кандидатуру на цю посаду? Тому що Свобода, бачу, вже говорить, що є, фронт змін є, у вас буде чи ні? Дякую.
Дякую за запитання. Ну, давайте з останнього я почну. Поки що зарано про це говорити. Ну, я вже давав відповідь на це запитання щодо виборів мера. Те, що мер має бути обраний всім містом, це факт, ми це підтримуємо. А з приводу участі це вже буде розглядатися, коли буде прийнято рішення. Якщо буде ухвалений відповідний законопроект і був внесений, то дійсно тоді можна буде коментувати і давати інформацію.
Щодо цих перемог, про які ви говорите, знаєте, хтось з великих людей колись сказав, що є методи маленьких перемог, які потім в сукупності роблять велику перемогу. Я думаю, що якраз його в даному випадку треба використати. Але за ці останні роки оця маленька перемога, вона, ну, досить значуща, тому що їх не було до цього часу. І, ну, мене це тішить, я думаю, що дуже багатьох людей, які сприймають демократичні сили. А ми це не робимо для того, щоб просто десь збагатитися рейтингом, да, чи нагнати якийсь популізм. Ми це робимо для того, щоб дійсно були витримані ті норми Конституції і законів України, які вимагає на то порядок. І надалі це активна робота над реалізацією програми партії і тими обіцянками, які ми надавали. Я думаю, що це головне, для того, що ми прийшли в Верховну Раду. Це і робота над законопроектами, і це і якраз робота над профільними напрямками роботи в комітетах і в округах. А щодо села Малинівки, ну, зараз це питання досить є гарячим. Я нещодавно, оскільки коли після вчора я був там, зібралося десь близько сотні людей, які надзвичайно обурені тим, що, ну, не виконуються загальні екологічні санітарні норми. Десь йде добудова ще двох складів, які зараз хочуть реалізовувати, і це може нанести такої нищівної шкоди для екології і балансу села. Тому люди не відмовляються від того, щоб підприємство працювало. Вони за, але вони не хочуть для того, щоб просто була порушена та зона, яка має бути і яка є в тих загальних правилах розміщення таких об'єктів до населених пунктів. І, до речі, те, на що я звернув в першу чергу увагу, на те, що там немає зелених насаджень, які мають бути слугувати бар'єром екологічним між підприємством і селом. Так що, ну, треба буде ставити вимоги і
А що за будівлі, про що мова йде?
житлові будинки, які розташовані, вірніше, завод, який, чи птахофабрика, да, то індюшатник, який розташований досить близько до житлових будинків. От і все. Я найближчим часом думаю, що зустрінуся з керівником даного підприємства і, ну, буду просто говорити з ним про те, щоб, ну, можна було відрегулювати цю ситуацію, тим паче, що оці два склади, да, ті два об'єкти, вони ще не запущені. Я думаю, що можна ще це все десь відкоригувати таким чином, щоб було все гаразд. От якраз заходить Олексій Миколайович Коломієць. Да.